Привіт, кіномани! 25-й рік тільки почався, а кінотеатри вже вибухають новими прем'єрами. Від очікуваних блокбастерів до несподіваних відкриттів. Ми зібрали для вас найсвіжіші фільми, які вже вийшли на великі екрани. Всім гарного перегляду! Нікому невідомий. У 61-му році молодий Боб приїжджає до Нью-Йорка з мрією стати частиною фольк-сцени. Його унікальний талант, поетичні тексти й харизматична особистість швидко привертають увагу. Завдяки знайомствам із музичними іконами того часу він стрімко підіймається на вершину слави, стаючи голосом покоління. Однак його творчий шлях не обходиться без суперечок. У 65-му році він виступає на фольк-фестивалі, вперше використовуючи електричні інструменти, що розділяє його фанатів. Фільм показує внутрішню боротьбу митця, його вплив на музичний світ і формування нового звучання, яке змінило музичну історію.
Bob is playing electric.
Not on our stage, he isn't.
Мама-аферистка. Документальний проект «Мама-аферистка» висвітлює неймовірну історію, яка ніби зійшла зі сторінок сценариста голлівудського фільму. Син зустрічається зі своєю біологічною матір'ю після більш ніж 40 років розлуки, але виявляє, що вона не зовсім така, як він очікував. У центрі цієї історії Грем, відомий британський кондитер, і жінка, яку називають лише ім'ям Діон, яка стверджує, що вона його мати, і яка переверне його життя з ніг на голову протягом кількох місяців після їхнього воз'єднання.
I remember thinking, your life is changing. You're going to have a lot of money.
Темні черниці. Фільм розповідає про двох монахинь – сестру Джунію та сестру Мікаелу, які мають справу з хлопчиком на ім'я Хіджун, що був одержимий могутнім злим духом. Сестра Джунія, керуючись вірою і співчуттям, береться врятувати хлопчика, тоді як сестра Мікаела, спочатку скептично налаштована, втягується в розслідування. Заглиблюючись у таємницю, вони стикаються з низкою моторошних подій і розкривають темну таємницю, заховану в стінах їхнього монастиря. Черниці мусять протистояти власним страхам і переконанням, борючись проти потужного зла.
Should
Голланд. Ненсі – вчителька в маленькому містечку Голланд, штат Мічиган, живе стереотипним життям середнього класу зі своїм чоловіком Фредом і 13-річним сином Гаррі. Через часті відлучки Ненсі підозрює Фреда в тому, що коханий живе подвійним життям. Вона помічає, що Фред зберігає фотографії на полароїд, коли у них немає фотоапарата, і що він відбуває більше конференцій за містом, ніж можна було очікувати від окуліста.
Колега по школі Дейв допомагає Ненсі з'ясувати, чим займався Фред, коли нібито був на цих конференціях. Пізніше вона розуміє, що модель потяга, яку Фред збирає в їхньому будинку, відображає деталі кількох минулих вбивств жінок.
This comes out, our life is ruined.
What do you think is going to happen?
Мудрі хлопці. Ми переносимось в минуле століття і знайомимось з двома впливовими мафіозі. Незважаючи на те, що Френк і Віто є членами однієї мафіозної сім'ї, боротьба між ними не вщухає протягом десятки років. Одного разу трапляється непередбачувана подія, внаслідок якої Віто опиняється за ґратами. Через роки чоловік повертається додому і дізнається, що вся влада перейшла в руки споконвічного суперника. І якщо Віто хоче жити, то він повинен прийняти нові правила і підкоритися. Зрозуміло, герой приходить від таких новин у лють.
And you want to be half in, half out, half a racketeer. You can't have it both ways.
Бенгер. Фільм розповідає про Скорпекса, який застряг у своїх короткочасних славетних днях, коли він залишав усіх зачарованими своїми гіпнотичними ритмами. Коли все стало більш спокійним, його вже ніхто не впізнає, але чоловік відмовляється прийняти поразку. Проте у шокуючому повороті подій його просять подружитися та знищити молодшого суперника, що може дати йому той поштовх, який давно був потрібен, щоб змусити себе рухатись вперед і побачити речі такими, якими вони є.
Як ти це називаєш? Бенгер? Так, точно, бенгер. Бам! Бам!
Отак, без попереджень. Застрелив.
Бруталіст. Архітектор-візіонер Ласло і його дружина Ержебет тікають з Європи, сподіваючись відновити свою спадщину і стати свідками піднесення сучасної Америки. Їхня доля різко змінюється, коли вони знайомляться з Гаррісоном, багатим і загадковим промисловцем. Пропонуючи їм американську мрію, Гаррісон доручає Ласло спроектувати споруду, яка переосмислить ландшафт країни. Те, що починається як можливість усього життя, перетворюється на подорож тріумфу і трагедії, підштовхуючи Ласло та Ержебет до висот успіху і занурюючи їх в глибокі випробування, які стануть перевіркою їхніх мрій та стійкості.
Even for you.
Your English is impressive. Perhaps you can help your.
Новокаїн. Натан не відчуває фізичного болю через рідкісне генетичне захворювання, за що в школі його дразнили. Через це він не їсть тверду їжу, бо боїться, що може відкусити собі язик, не помітивши цього. Його квартира в Сан-Дієго обладнана таким чином, щоб він випадково не завдав собі фізичної шкоди. Коли кохання його життя Шері викрадають переодягнені в Санта-Клаусів грабіжники, сором'язливий банківський службовець не бачить іншого виходу, як взятися за небезпечну рятувальну місію. Обмеження Натана пов'язане з тим, що він не відчуває фізичного болю, грає йому на руку в цьому, здавалося б, безнадійному завданні.
О, вибач, не парся.
Операція "Чорний кейс". У центрі цього шпигунського трилера сімейна пара. Вони парочка шпигунів, які загрузли в секретах, брехні та зраді. Шлюб для кожного з них став опорою та ахілесовою п'ятою водночас. Проте, оскільки їхня робота не передбачає подвійних стандартів, вони потрапили в пастку сімейних стосунків. У бюро Джорджу пояснюють, що стався важливий витік. Один із довірених агентів щось поцупив, і за цією подією можуть відбутися надважливі зміни у світі. При цьому можуть загинути тисячі невинних людей, а під підозру насамперед потрапила його дружина Кетрін. Джорджу дається тиждень, щоб з'ясувати, хто замішаний у цій справі, і розібратися з винуватцем переполоху.
Це дуже небезпечно.
Цілком згоден.
Список мрій. Після смерті Елізабет її донька Алекс отримує від адвоката в її маєтку DVD з відеозаписом. На ньому вона нагадує матері про список дитячих мрій, який Алекс написала у віці 13 років. Після виконання кожного завдання зі списку вона має отримати ще один DVD-диск. Серед завдань участь у вечорі вільного мікрофону, в комедійному клубі та викладання в жіночому притулку. Її підтримують двоє братів Лукас і Джуліан. У процесі дівчина відкриває сімейні таємниці, заводить несподіваний роман і стає ближчою до свого істинного я.
Як тут не ошаліти, але порада дієва.
Таке відчуття, що